Доброго дня! Сьогодні хочу з вами поговорити про можливість обміну повернення коштів за товар неналежної якості. В принципі, про чотирнадцять днів за законом України про права споживачів знають по суті всі, але куди звертатися, наприклад, якщо ви не задоволені даним товаром, який орган за це відповідає і що ви можете зробити, ось давайте сьогодні про це з вами і поговоримо. По суті, останнім часом ви всі бачите, що велика кількість споживачів або відмовляються від товару, або хочуть його повернути, або обміняти на інший товар. Як правило, це відбувається з інтернет-магазинами. Коли ви отримуєте товар по новій пошті і або потім ви їм користуєтеся і також хочете його обміняти або повернути кошти. Повернення товару не завжди відбувається на сьогодні легко, оскільки проблеми виникають через незнання продавцями, суб'єктами господарювання, що здійснюють торговельну діяльність, своїх обов'язків і, по суті, вимог чинного законодавства. Також є випадки, коли покупці наштовхуються на недобросовісного продавця. Крім того, проблеми виникають і через незнання своїх прав, в першу чергу вами, споживачами. Так, скориставшись своїм правом на законну можливість обміняти або повернути одяг, наприклад, там жіноча куртка, плаття, який не підійшов за розміром, фасоном або кольором, на гарячу телефонну лінію можна подзвонити головного управління Держспоживслужби, по суті, в будь-якому регіоні, в якому ви знаходитеся. Якщо вам, наприклад, відмовить продавець повернути або обміняти товар, тобто ви телефонуєте до Держспоживслужби. Стаття дев'ята Закону України про захист прав споживачів є основною статтею, яка захищає права споживача при придбанні ним товару належної якості. Споживач має право обміняти непродовольчий товар належної якості на аналогічний у продавця, в якого він був придбаний, якщо товар не задовольнив його за формою, габаритами, фасоном, кольором, розміром або з інших причин, відповідно, не може бути використаний він споживачем за призначенням. Споживач має право на обмін товару належної якості протягом чотирнадцяти днів, не рахуючи дня купівлі, якщо триваліший строк не оголошений продавцем. чотирнадцятиденний строк для обміну може бути продавцем продовжений, але не скорочений. Будь-які скорочення продавцем чотирнадцятиденного строку для обміну товару належної якості є порушенням права споживача. Обмін товару належної якості проводиться, якщо він не використовувався і якщо збережено його товарний вигляд, споживчі властивості, пломби, ярлики, а також розрахунковий документ, виданий споживачеві разом із проданим товаром, або відтворений на дисплеї програмного реєстратора розрахункових операцій, дисплеї пристрою, на якому встановлений програмний розрахунковий операції, к'ю ар-код, що дає змогу, по суті, споживачеві здійснювати його зчитування та ідентифікацію з розрахунковим документом за структурою даних, що в ньому містяться, або надісланий електронний розрахунковий документ на наданий споживачеві абонементський номер чи електронну адресу. Досить часто продавці надсилають чеки у Viber або на електронну пошту. Якщо на момент обміну аналогічного товару немає у продажу, споживач має право або придбати будь-які інші товари з наявного асортименту з відповідним перерахуванням вартості, або розірвати договір та одержати назад гроші у розмірі тієї вартості товару, який була сплачена, або здійснити обмін товару на аналогічний при першому ж надходженні відповідного товару в продаж. Продавець зобов'язаний у день надходження товару в продаж повідомити про це споживача, який вимагає обміну товару. При розірванні договору купівлі-продажу розрахунки із споживачем проводяться, виходячи із вартості товару на час його купівлі. Гроші, сплачені за товар, повертаються споживачеві у день розірвання договору. У разі ж неможливості повернути гроші у день розірвання договору в інший строк за домовленістю сторін, але не пізніше, ніж протягом семи днів. Держава на сьогоднішній день захищає інтереси всіх своїх громадян, тому щоб не порушувати права інших споживачів, які придбають повернутий ким-небудь товар, Кабінет міністрів затвердив постанову сто сімдесят два від дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року про реалізацію окремих положень закону про захист прав споживачів з переліком товарів належної якості, що не підлягають обміну та поверненню. Отже, повернути продукцію в магазин й отримати назад свої гроші можна далеко не за всі групи товарів. У список неповернення входять всі продовольчі товари, їжа, напої, алкоголь, дитяче харчування, лікарські препарати і засоби, предмети санітарної гігієни. Також обміну та поверненню не підлягають деякі непродовольчі товари, панчішно-шкарпеткові вироби, постільна та натільна білизна, косметика, парфумерія, товари для немовлят, інструменти для манікюру, педикюру ювелірні вироби, друкована продукція, також інше. Статтями дванадцятою та тринадцятою Закону України про захист прав споживачів встановлені права споживачів у разі придбання товару належної якості поза торговельним або офісними приміщеннями та на відстані, тобто інтернет-платформа, соціальні мережі, Facebook, Instagram, Viber, інші платформи. Повернення непродовольчого товару належної якості або його обмін є беззаперечним правом покупця, яке надане законодавством України. Відповідно до статті двадцять третьої Закону України про захист прав споживачів, у разі порушення законодавства про захист прав споживачів, суб'єкти господарювання, сфери торгівельного та інших видів обслуговування несуть відповідальність за відмову споживачу в реалізації його прав, установлених частиною першої статті дев'ятої Закону України про захист прав споживачів у десятикратному розмірі вартості продукції, виходячи з цін, що діяли на час придбання цієї продукції, але не менше п'яти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Як ви зрозуміли з того, що я вам сказала, основним органом, до якого ви маєте звертатися у разі, якщо продавець відмовляється повертати вам кошти або обмінювати відповідно ваш товар на товар належної якості, це Держспоживстандарт у регіоні, в якому ви знаходитеся. У разі, якщо в принципі цей орган не реагує, то ви можете звернутися вже до всеукраїнського. Далі цю тему продовжить мій колега Андрій.
Заміна або повернення товару неналежної якості. Всі ми щодня купуємо товари або оплачуємо послуги, а отже є відповідно споживачами. Трапляються випадки, коли ми купуємо товар неналежної якості. Якими повинні бути наші дії, якщо ж таке трапилось? Держава, зокрема, забезпечує споживачам захист їх прав і надає можливість вільного вибору продукції, здобуття знань і кваліфікації, необхідних для прийняття самостійних рішень під час придбання та використання продукції відповідно до їх потреб і гарантує придбання або одержання продукції іншими законними способами в обсязі, що забезпечують рівень споживання, достатній для підтримання здоров'я і життєдіяльності відповідно до статті п'ятої Закону України про захист прав споживачів. Нормативно-законодавчий акт, що регулює відносини між споживачами товарів, робіт і послуг і виробниками або виконавцями, продавцями в умовах різних форм власності, а також встановлює права споживачів та визначає механізм реалізації державного захисту їх прав, є у даному випадку Закон України про захист прав споживачів від дванадцятого травня дев'яносто першого року. Відповідно до цього закону, товари, роботи, послуги бувають належної або неналежної якості, тобто коли існує невідповідність інформації про продукцію, наданої виробником, виконавцем або продавцем, чи вимогам нормативно-правових актів і нормативних документів, або умовам договорів, або вимогам, що пред'являються до неї. Окрім того, товар може мати і істотний недолік, який унеможливлює його використання відповідно до його цільового призначення даного товару, і виник він, зокрема, з вини або виробника, продавця, або виконавця послуг відповідно, та в подальшому у використанні після його усунення проявляється знову з причин, що не залежать безпосередньо від споживача. Істотний недолік може бути підтверджений, зокрема, і документально. Це може бути висновок експертизи чи сервісного центру, в залежності від продукту. Споживач має право брати участь у перевірці якості товару особисто або через свого представника. Відповідно до порядку гарантійного ремонту або гарантійної заміни технічно складних побутових товарів, продавець має направити товар на експертизу у триденний термін з дня одержання відповідної письмової заяви від споживача за умови, якщо гарантійний термін на товар не вичерпався, зокрема, таки здійснюється за рахунок продавця або виробника. Якщо експертизою буде встановлено, що недолік товару виник внаслідок порушення самим же ж споживачем встановлених правил користування, зберігання чи транспортування дій третіх осіб, споживач зобов'язаний відшкодувати продавцю витрати на проведення такої експертизи. У такому випадку вимоги споживача підлягають задоволення, зокрема, згідно статті п'ятнадцятої закону про захист прав споживачів, продавець, виробник або виконавець повинен надати споживачу необхідну та доступну інформацію про продукцію, що забезпечує можливість її свідомого і компетентного вибору, і на вимогу споживача зобов'язаний надати йому документи, які підтверджують належну якість продукції. Інформація повинна бути надана споживачеві до придбання ним товару чи замовлення робіт, послуг та доводиться до відома споживача у супровідній документації, що додається до продукції, в тому числі на етикетці, а також у маркуванні чи іншим доступним способом. Якщо ж продукція, яка з певних умов може бути небезпечною для життя, здоров'я споживача та його майна або навколишнього середовища, виробник зобов'язаний довести до відома споживача про інформацію про неї та можливі наслідки її споживання або відповідно використання. Товари та послуги мають гарантійний термін, отже, якщо особа купує товар, обов'язково звернути увагу на документи, які його супроводжують. У гарантійному талоні або технічному паспорті визначено термін, упродовж якого продавець або виробник, або виконавець послуг зобов'язаний усунути недоліки шляхом здійснення безоплатного ремонту або заміни відповідної продукції у зв'язку з введенням її в обіг відповідно до закону України про захист прав споживачів. На гарантійне обслуговування приймається товар за наявності експлуатаційних документів, пломб виробника або виконавця на товарі, якщо це передбачено експлуатаційним документом та за відсутності пошкоджень товару відповідно до порядку гарантійного ремонту або гарантійної заміни технічно складних побутових товарів. Для продукції споживачів, властивості якої можуть бути з часом погіршуватися, встановлюється срок придатності, який вважається гарантійним строком. На сезонні товари, зокрема на такі як одяг, хутряні та інші вироби, гарантійний строк обчислюється з початку відповідного сезону, що встановлюється Кабміном, тобто зима, літо, осінь. Які ж права має споживач у разі придбання ним товару неналежної якості? Якщо ж споживач протягом встановленого гарантійного строку виявив недоліки, згідно з частиною першої статті восьмої Закону України про захист прав споживачів, в порядку та у строки, що встановлені законом, він має право вимагати пропорційного зменшення ціни або безоплатного усунення недоліків товару в розумний срок, відшкодування витрат на усунення недоліків товару. Також споживач в порядку та у строки, що встановлені законом та на підставі обов'язкових для сторін правил чи договору, має право за своїм вибором вимагати від продавця або виробника розірвання договору та повернення сплаченої за товар грошової суми або ж заміни товару на такий же товар чи аналогічний товар у разі виявлення, зокрема протягом встановленого гарантійного строку, істотних недоліків, які виникли з вини виробника товару або продавця товару, так само фальсифікація. Відповідно до закону, вимоги споживача розглядаються після пред'явлення споживачем розрахункового документа, тобто чеку або квитанції. Такими документами також можуть бути договори, акти виконаних робіт. А щодо товарів, на які встановлено гарантійний срок, технічні паспорти чи інші документи, що їх замінюють з позначкою про, зокрема, про дату продажу. Продавець і виробник під час продажу товару зобов'язані поінформувати все ж таки споживача про підприємство, що задовольняє вимоги споживача, а ці підприємства, в свою чергу, мають прийняти товар неналежної якості у споживача і задовольнити його вимоги. Зокрема, такими адресами мають бути або сервісні центри, або інші установи. Частина третя статті вісім закону встановлює право споживача пред'явити вимоги продавцеві за місцем саме купівлі товару, виробника або підприємству, що задовольняє ці вимоги за місцем знаходження споживача або в усній, або в письмовій формі за допомогою листа претензії або листа вимоги. Якщо товар, який треба доставити продавцю, виробнику, підприємству, що виконує їх функції, та повернути назад споживачеві, є великогабаритним або має вагу понад п'ять кілограмів, то всі витрати бере на себе відповідно виробник або продавець, або підприємство, що виконує їх функції.
Продовольчі ж товари неналежної якості підлягають заміні, також в даному випадку споживач має право на повернення сплачених коштів. Споживач же ж має право вимагати заміну товару, який має недоліки, на товар аналогічної марки, моделі, артикулу, модифікації належної якості, ціна на які змінилася, в такому випадку перерахунок вартості товару відповідно не проводиться. У разі заміни споживачем товару з недоліками на такий же ж товар іншої марки, перерахунок вартості товару з недоліками у разі підвищення ціни проводиться, виходячи з його вартості на час обміну, а в разі зниження ціни виходячи з вартості на час купівлі. Така вимога про заміну товару підлягає негайному задоволенню, а в разі необхідності перевірки якості, то протягом чотирнадцяти днів або за домовленістю відповідно сторін. При відсутності товару вимога споживача про заміну товару підлягає задоволенню у двомісячний термін часу відповідної заяви. Споживач також має право на безоплатне усунення недоліків товару, які повинні бути усунені протягом чотирнадцяти днів з дати його пред'явлення або за згодою сторін в інший термін. Під час ремонту товару споживач має право вимагати у продавця інший товар аналогічної марки, моделі, артикулу, модифікації незалежно від моделі. Для цього варто звернутися з відповідною письмовою вимогою до продавця, який повинен надати аналогічний товар з обмінно-резервного фонду. І перелік товарів обмінного фонду наведено у додатку номер два до постанови Кабміну від дев'ятнадцятого березня дев'яносто четвертого року номер сто сімдесят два про реалізацію окремих положень Закону України про захист прав споживачів. За кожен день затримки виконання вимоги про надання товару аналогічної марки або моделі, або модифікації, та за кожен день затримки усунення цих недоліків понад встановлений срок, тобто понад чотирнадцять днів, споживачеві виплачується неустойка відповідно в розмірі одного відсотка вартості товару. Про ці деталі мало хто знає. Якщо під час усунення недоліків замінюється комплектуючий виріб або складова частина його, на якій встановлено гарантійний строк, гарантійний строк на новий комплектуючий виріб або складову від дня видачі споживачеві товару після ремонту, так звана перервність строку гарантійного. Окрім того, споживач має право розірвати договір. Гроші, сплачені за товар, повертаються споживачеві саме в день розірвання договору, а в разі неможливості сторони можуть погодити це між собою, але не пізніше, ніж сім днів після розірвання цього договору. Сума, яку повинен повернути продавець у разі підвищення ціни на товар, проводиться, виходячи з його вартості на час пред'явлення саме вимоги, а в разі зниження ціни, виходячи з вартості товару на час купівлі. Захист прав споживачів – це гарантований законодавством контроль за якістю і безпечністю продукції та всіх видів робіт з боку держави.
Я сподіваюся, що дане відео було корисне для вас, як для споживачів, які кожного дня ходять в магазини за продуктами, купляють якісь речі, а також замовляють їх в інтернет-магазинах. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть їх у коментарях. Можете поділитися своїми історіями щодо товару або захисту своїх прав. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, телеграм-каналу. Також хотіла б висловити свою вдячність Збройним силам України за можливість записувати сьогодні для вас дане відео. Вірю, сподіваюся, все буде Україна!